Хто не любить вершкову, ароматну та огорнуту аромат снігово-білої квітки Gardenia у набряклий літній вечір? Gardenias дуже добре переносить вологе тепло українського літа, а деякі сорти можуть пережити зими навіть у шостій зоні опору морозу. Вони не особливо вразливі до шкідників та захворювань. Але якщо ви помітите жовте листя на своїй гарденії, це може означати, що щось не так. Незважаючи на свою очевидну стійкість, коли посаджені в ідеальних умовах, ці чагарники можуть бути дуже нетерпимими до декількох факторів. Гарденії мають специфічні уподобання щодо води, поживних речовин, світла та ґрунту. Якщо будь-який із цих факторів неврівноважений, листя дасть нам знати – жовтий. Давайте розглянемо деякі можливі причини, чому у вашої гарденії є жовте листя. Природні причини. Іноді гарденія втрачає листя, бо вони старі і готові до смерті. Це особливо часто в осені та зими, хоча це може відбуватися в будь-який час року. Якщо ви помічаєте кілька листків тут і там, особливо старіші внизу, жовтіють, не хвилюйтеся занадто сильно. Якщо проблема не просувається до нових листків або розповсюджених по більшій території, це, мабуть, лише природний хід речей. Перенапруження. Гарденія трохи прискіпливі щодо того, скільки води їм потрібно і який ґрунт вони віддають перевагу. Незважаючи на те, що кілька додаткових днів дощу навряд чи завдасть будь-якої реальної шкоди, якщо ви постійно переоцінюєте або ваш сезон дощів був особливо вологим, ви можете відчути цю проблему. Загалом, гарденіям потрібно близько одного дюйма води на тиждень. Якщо вони отримують стільки дощової води, їм не потрібен додатковий полив. Генерал пожовтіння нижньої листя, більше ніж кілька листків тут і там, може бути ознакою надмірного розчин. Перестаньте поливати на кілька тижнів і подивіться, чи пожовтіння листя продовжує поширюватися. Якщо це не допомагає, і проблема поширюється, у вас може виникнути більш серйозна проблема. Перезарядне також може спричинити гниль кореня і може бути результатом проблеми дренажу. Це більш складні проблеми. Поганий дренаж. Gardenias не люблять мокрі коріння. Вони люблять вологий ґрунт, але не виживуть у заболоченому або заболоченому районах. Ґрунт з важкою глиною також може бути проблемою, оскільки він стає ущільненим і не дозволяє воді належним чином стікати. Якщо ви бачите симптоми надмірного та регулювання графіку поливу не допомагають, вам може знадобитися вирішити проблему ґрунту, яка може спричинити жовте листя на вашій гарденії. Розчин. Це трохи складніше, оскільки це вимагає трохи копання. Якщо ваша рослина знаходиться в низькому місці, найкращий спосіб вирішити цю проблему – це перемістити її.
Постійно намагаючись пом'якшити пошкодження, вдосконалюючи ґрунт та впроваджуючи дренаж ґрунту, може вас зносити. Якщо рослина молода і не розробила великої кореневої системи, найкращим способом дії є викопати її та перемістити його на більш високу землю. Однак іноді ми робимо щось із ландшафтом, який змінює дренаж площі і закінчується зрілою рослиною з проблемою дренажу. У цьому випадку може бути краще покращити ґрунт. Найкращий спосіб покращити ґрунт – це додати багато органічних речовин. Ущільнений ґрунт зазвичай винна у поганому дренажі. Природно, краще покращити ґрунт перед посадкою, але знову ж таки, це не завжди можливо. Що ви можете зробити, це подивитися, звідки походить вода, і покращити ґрунт біля рослини в цьому напрямку. Додавання матеріалів, таких як компост, гній, подрібнена кора, торф'яний мох та пісок, послабить ваш ґрунт. Вільний ґрунт дозволяє проходити через нього воду, що заважає їй об'єднатися навколо коренів вашого рослини. Проблеми з корінням. Якщо проблема зайвої води прогресує, у вас може виникнути більш серйозна проблема, яка називається рутрат. Коренева гнила спочатку з'являється в гардарії, пожовтаючи на дні куща. По мірі гниття коренів вони не в змозі поглинати належні поживні речовини, і листя починають вмирати знизу вгору. Якщо пожовтіння нижнього листя прогресує і старші листя почнуть коричневі і падають, у вас може виникнути проблема з кореневою гниллю. Грибкові збудники, такі як фітофтор або пітіум, часто викликають кореневу гниття. Ці гриби процвітають в умовах зайвої вологи, особливо в прохолодну погоду. Розчин. Якщо коріння не надто сильно пошкоджені, зазвичай можна врятувати рослину з кореневою гнилою. Ви, швидше за все, втратите багато листя в цьому процесі, і рослина може навіть піти в шоку і втратити все своє листя. Якщо це станеться, ще не панікуйте, просто дайте йому трохи часу. Вони, мабуть, відростають. Найкращий спосіб дії – викопати рослину та обрізати будь-які хворих коренів, залишаючи якомога більше здорової кореневої тканини. Репотуйте гарденію в новому місці зі свіжим ґрунтом, який добре стікає, і вода рідко протягом декількох тижнів. Не поливайте занадто глибоко, оскільки утримання цих коренів мокрими може поширити будь-який грибок, що залишився в решті коренів. Недостатній полив.
Так само, як занадто багато води може бути проблемою для гарденій, так що може занадто мало води. Підпрокволі з'явиться першим на листках, що найдальше від коренів, оскільки рослина не матиме достатньої кількості води для транспортування до самих зовнішніх пагонів. Ці листя будуть жовтими, висушилися і врешті-решт падають. Розчин. Це досить просто, підводна гарденія набагато стійкіша, ніж надмірна гарденія. Гарденія потребує близько одного дюйма води на тиждень. Під час посухи важливо надати їм трохи додаткової води. Полив раз на тиждень, як правило, добре для зрілих гарденій. Нещодавно посаджені гардарія слід поливати частіше. Якщо ви живете в теплішому кліматі, можливо, вам доведеться збільшити полив протягом найгарячіших місяців. Це може допомогти трохи захистити листя від палюча. Піщаний ґрунт нагрівається швидше, ніж інші типи ґрунтів, тому в дуже спекотну погоду полив може допомогти охолодити речі. P H ґрунту занадто високий. Дослідження показують, що гарденія вважає за краще посадити в слабокисленому ґрунті, P H шість цілих п'ять десятих або нижче. Без належної кислотності рослина буде страждати від дефіциту поживних речовин, внаслідок чого листя жовтіють, зберігаючи зелені вени. Деякі мінерали не можуть бути розбиті в лужному середовищі, а поживні речовини стають недоступними для рослини. Добриво може бути тимчасовим розчином, якщо ви використовуєте кисле добриво, але це не забезпечить довгостроковий розчин. Розчин. Елементарна сірка – це хороший спосіб підкислити ґрунт таким чином, щоб не завдати шкоди вашій рослині. Єдина проблема полягає в тому, що зміна Р Н ґрунту може буквально зайняти роки. Ви повинні регулярно застосовувати сірку, інакше ви будете стикатися з тією ж проблемою неодноразово. У той час як компост, соснова мульча та кавові майданчики природно підкислюють ваш ґрунт, ці методи, як правило, неефективні як довгостроковий розчин. Однак вони розкладаються та додають цінному органічному матеріалу до вашого ґрунту, плюс мульчі зменшують випаровування вологи з поверхні ґрунту, тому ви все одно повинні їх використовувати. Інші харчові недоліки. Основна проблема всіх вищезазначених проблем – це харчовий дефіцит. Занадто багато води може розбавити або вимивати поживні речовини з ґрунту, гальмуючи всмоктування рослини належних поживних речовин. Відсутність води або ґрунту, що є занадто лужним або кислим, також гальмуватиме розкладання поживних речовин у ґрунті, зробивши їх менш доступними для рослини. Розчин. Якщо всі інші заходи, здається, не працюють, шукайте відповіді на пожовтіння листя у вашій режимі запліднення.
Гарденія потребує великої кількості заліза та міді на додаток до азоту, фосфору та калію. Якщо ви наразі не запліднюєте свою гарденію, вступайте в звичку регулярно давати їй ці поживні речовини. Гарденія потрібно запліднювати протягом своїх вегетаційних сезонів, які є весною та літом. Добриво стимулює новий ріст і живить існуюче листя. Не забудьте дати своїм рослинам відпочити від запліднення восени та зими, оскільки позасезонне запліднення стимулюватиме нове зростання, що є більш вразливим до замерзання погоди. Надмірна придатність. Gardenias має досить значні потреби в поживних речовинах, але надмірна придатність – це завжди варіант. Занадто багато добрив може спалити вашу рослину. Переналікувана гарденія матиме жовте листя, які коричневі по краях. Коричневі плями можуть з'являтися в інших місцях на листях, і листя відпаде. Розчин. Якщо ви стурбовані тим, що ви, можливо, перевантажили свою гарденію добривом, ви можете змити ґрунт водою. Це допоможе розчиняти будь-яку велику кількість мінералів у ґрунті. Після цього уникайте запліднення протягом декількох місяців, а потім відновити запліднення раз на місяць протягом вегетаційного періоду. Дайте їм відпочити взимку, щоб уникнути нового зростання, яке може бути пошкоджено холодом. Важко переплідувати органічними зернистими добривами, оскільки вони розроблені для розбиття в ґрунті та поступово вивільняють свої поживні речовини з часом. Якщо ви виявите, що у вас виникають труднощі з оцінкою потреб у добривості вашої рослини, подумайте про перехід на органічне сухе добриво. Недостатньо сонця. Якщо у вашої гарденії жовте листя, не виробляє квіти, або росте дуже мало, або має рідкий і подовжений ріст, це може знадобитися більше сонця. Ці рослини потребують повного сонця вранці, щоб виробити достатню кількість хлорофілу. Якщо кущ отримує менше шістьох годин прямого сонця на день, він може страждати від недостатнього впливу світла. Розчин. Якщо ви можете перенести свою рослину на місце, яке отримує багато ранкових сонячних променів, постарайтеся зняти будь-які перешкоди, які обмежують кількість сонця, яке воно отримує. Gardenias робить чудові контейнерні рослини, тож якщо у вас немає хорошого місця посадити його в землю, подумайте про те, щоб посадити його в горщик, щоб ви могли легко переміщувати його. Надлишок сонця. Наскільки цим квітам потрібно багато ранкового сонця, занадто багато післяобіднього сонця може спричинити спалювання листя, а квіти швидко виянути. Якщо ваш кущ вдень отримує багато прямого сонця, ви можете помітити, що його листя згасає, а квіти жовтіють і швидко вмирають. Розчин.
Якщо переїзд можливий, ви завжди можете вирішити цю проблему, перемістивши її в місце, яке має певний захист від сонця пізніше дня. Якщо переміщення гарденії неможливо, ще одним потенційним рішенням є посадка чогось більшого, щоб заблокувати частину післяобіднього сонця. Встановлення тимчасового відтінку на висоті літа також може допомогти зменшити прямий вплив У Ф, який отримує завод. Холодна погода. Гарденія напрочуд холодностійкі, але тривалі періоди погоди нижче температури замерзання можуть спричинити пошкодження листя, як і замерзання вітрів. Ви, можливо, навіть не знаєте, що це відбувається до тих пір, поки це станеться. Я живу в північній Україні, і скажу це, під час сильних морозів грудня дві тисячі двадцять другого року я втратив багато рослин. Однак усі три мої гардарії виглядали зеленими та здоровими, навіть після чотирьох ночей температури нижче мінус двох градусів Цельсія без притулку. Мій мороз Харді Гарденія взагалі не мав холодної шкоди, і якраз через кілька місяців у мого Г. Джасмінодаї кілька плям, де листя, схоже, зазнали пошкодження холоду. Усі ці листя знаходяться збоку, що отримує найбільший вітер. Розчин. Коли це буде зроблено, це зроблено. Ви не можете реально повернути пошкодження холоду, хоча це можна запобігти. Покриття рослин морозною тканиною або пластиком під час дуже холодної погоди запобігає або зменшить пошкодження морозу. Якщо ви живете в більш холодному кліматі, спробуйте посадити свої гарденії в місці, де вони матимуть захист від холодних вітрів. Остаточні думки. Жовте листя гардія намагається вам щось сказати. Коли глянцеві зелені листя цього чагарника починають набирати жовтуватого вигляду, це знак того, що щось не так. Ми можемо сказати, дивлячись на листя, чи є рослина достатньо чи занадто багато чогось, а також наскільки здорові корені. Хороша новина полягає в тому, що більшість цих проблем можна вирішити з невеликим розслідуванням та пом'якшенням.